Вітаю всіх прихильників флетфідерної та коропової ловлі на Flagman tv. З вами Микола Солодовник і це рубрика «Риболовні фішки». У сьогоднішньому сюжеті мова йтиме про рибу, найулюбленішу серед риболовів фідерістів. Це карась. Ловіть від мене сім порад ловлі карася навесні. І так, перша порада. Де знайти весною карася? Його середовище існування. Де він найчастіше з'являється? Це різні місця. По приїзду на водойму, перше, що необхідно знайти, це місця, де на протязі дня найбільше світить сонячне проміння. На таких місцях першими оживають всі живі організми, а риба дуже полюбляє погрітися у сонячному промінні. Наступне місце, де треба шукати карася, це лінія очерету або сам уріз цієї рослинності. Карась там любить попоркатися і пошукати якусь живність, а також він там ховається від хижаків. Наступний участок, де може бути карась, це перша берегова бровка. Там, де мілководний участок переходить в більш глибоководну частину. Завжди в такому місці буде вітром прибивати якісь кормові частинки, тому і завжди там знайдете карася. Також дуже часто можна знайти карася там, де дуже багато мулу. В мулі живе мотиль, а це найулюбленіший корм для карася. І ще одним е, дуже гарним місцем для лову карася це є уріз води та берега. Якщо там буде глибина приблизно п'ятдесят сантиметрів, то це там вже буде карась. Е, з берега дуже часто в воду падають комахи або різні зернові культури, тому карась їх там буде відшукувати, а ви його будете там ловити. Друга порада – це на які снасті найкраще ловити карася. Ну, звісно, що це буде легенький фідер. Фідер або пікер, коротенький, з невеличким тестом. Тому що нам не треба далеко закидувати, як правило, вся ловля проходить під берегом, тому довжиною від два сорок, два сімдесят, три метра до три шістдесят фідер з тестом від сорока до сімдесяти грам. Легенька снасть. Наступна порада: яку ж снасть краще вибрати для карася? Карась – це донна риба і переважно він харчується з дна. Тому самим кращим буде це використання флет-годівниць. Ранньою весною карась багато не їсть і вам не треба його накормити. Вам треба його лише приманити або акцентувати увагу на якомусь харчовому сигналі або місці. Тому я рекомендую використовувати ось такі невеличкі годівнички флет.
в яких дуже мало корма поміщається, але цього буде достатньо, щоб привернути увагу карася. Наступна порада стосується прикормки та принади, яку необхідно для карася. Це одна із ваших улюбленіших тем. Ранньою весною, коли ще вода холодна, це березень, початок квітня місяця, карася ще нема такого інстинкту до великого харчування. Тому необхідно використовувати звичайну принаду, сипучу, і я рекомендую чорного кольору. Ця принада від Карпро Халібут Кріль, вона чорного кольору. У мене вже був ролик на нашому YouTube каналі, де на таку принаду ми ловили з Ростиславом Кучерявенко дуже багато карасів. І саме в таку принаду я б ще рекомендував додавати солодкий ліквід. Але солодкі вони бувають різні. Я б такий додавав би нейтральний, ну на кшталт солодкої кукурузи або якийсь медовий відтінок. Не переходячи в такі цитрусові, наприклад, там сливу або ананас. Тобто це вже фруктові, вони більш коропові. А щось таке нейтральне, от солодка кукуруза гарно підійде. Вона дасть харчовий сигнал і солодкий присмак. Також можна використовувати звичайну меласу бурякову із розрахунку сто — сто п'ятдесят мілілітрів меласи на один кілограм такої от суміші. Крім е, таких солодких принад, я б ще рекомендував би звернути увагу на спеції. Е, в даному випадку це метод мікс, він теж темного кольору, бо в цей період часу е, дуже світлі, там жовті п'ятна або білі п'ятна будуть трошки насторажувати цю рибу. Тому треба підбирати колір принади під колір дна, а він переважно темний. Тому е, ось такі спеції теж рекомендую вам. Вони дуже подразнюють рецептори риби. У холодному середовищі спеції дуже гарно розносяться та розподіляються, тому гарно будуть приваблювати карася. Коли е, фаза весни переходить з більш холодної в теплу, це переважно вже кінець квітня, початок травня, травень, то в такі принади я рекомендую вже додавати варені каші. Ваша улюблена пшонна або трішки перлової. Карась під час прогріву води вже гарно харчується і просто сипучої принади буде недостатньо. Необхідно те, що буде стримувати його на кормовому столі. Тому каші дуже гарно в такому випадку підходять. Крім каш, можна ще використовувати Ось такі метод мікси на основі пеліцу. Але звертаю вашу увагу, що треба використовувати пеліц на основі всесезонних, ті, які гарно розчиняються ще в більш-менш прохолодній воді. Це, як правило, там Four Season або Аміна. Ось такий теж підійде зі смаком тигровий горіх. Наступна моя порада стосується насадок. На що ж ловити ранньою весною карася? Найкращою насадкою на карася являється мотиль. Це самий гарний природний корм для цієї риби. Як я вже казав, що мотиль – це найкращий природний корм для карася. Тому весною це буде насадка номер один. Зараз в мене е, натурального мотиля немає, є такий ось штучний, але у вигляді демонстрації я вам продемонструю. Для мотиля необхідно підбирати дуже маленькі гачки з тонкої проволоки, для того, щоб сам мотилик не розривався. Буває достатньо навіть однієї лічинки для того, щоб була покльовка карася. Але краще додати від трьох до п'яти лічинок на гачок. Наступною насадкою, це також живий компонент, це пінка. Її краще використовувати кольорову, наприклад, насаджувати одну червону, одну білу, або їхні комбінації, там дві червоних, одну білу, або навпаки. Це теж дуже гарно привертає увагу карася. Ну і коли трішки вода потеплішає, карась дуже любить ласувати червоним хробаком. Це, мабуть, найкраща насадка, і її використовують всі з давен-давен, і всі про це знають. Саме краще червоний навозний хробак. Ті риболови, які люблять ловити на штучні насадки, попапи, вафтерси, я рекомендую обирати розмір насадки від п'яти-шести міліметрів до восьми. Навіть вісім міліметрів – це коли вже більш вода прогрівається. А от в березні, початок квітня краще використовувати ось такі самі мініатюрні попапчики або вафтерси. Найкращий колір, який використовувати по холодній воді, яка ще прозора, це рожевий. Чомусь риба на нього найскоріше реагує і показує кращі результати. Також по смакам можна обрати спецію в такому червоному кольорі. Спеція гарний подразник і приваблює карася.
А також такі яскраві кольори, як жовтий та такий лимонний колір. Вони гарно контрастують дном, тому дуже гарно помітні і приваблюють карася. Підсумую по штучним насадкам, що колір краще обирати рожевий, жовтий та лимонний. А по смаковій гамі це спеції, солодка кукурудза, медовий, тигровий горіх, щось на кшталт таких солоденьких. Наступна моя порада стосується повідців, які краще використовувати, з якими гачками та які поводкові матеріали краще застосовувати. Якщо ви будете використовувати насадку, таку як мотиль або пінку, то краще гачки з тонкої проволоки, от, наприклад, від флагман серії номер чотири або серії номер три. У них дуже тонка проволока, проте цієї міцності достатньо, щоб тримати карасів ранньою весною та їх гарно ловити. Номера гачків вибирайте номер десять, дванадцять, чотирнадцять, в залежності від розміру риби. Поводковий матеріал краще за всього буде звичайна жилка. Жилка товщиною від нуль тринадцять до нуль п'ятнадцять міліметрів. Цієї товщини буде достатньо, так як риба ще не дуже сильна, тому її розривної нагрузки буде достатньо. В якості повідкового матеріалу з штучними приманками, з такими бойловими, я рекомендую використовувати ось такий м'який матеріал від Carpro. Він називається Shock Leader, але я дуже часто його застосовую в якості поводкового матеріалу. Він товщиною нуль шістнадцять, дуже м'якенький і занадто кріпкий. Тобто на нього можна ловити як карасів, так і більш дужих риб. В якості гачка під маленькі бойлики я рекомендую використовувати гачок White Gate Captur у розмірі дванадцять. Він з покриття тефлону, не буде виблискувати на сонці і за рахунок широкого такого піддіву гарно січе і тримає карася. Ну і остання моя порада, яка стосується тактики підгодовування або тактики ловлі. Їх можливо бути дві. Це з попереднім підгодовуванням вашої точки, або така в пошуковому стилі. Якщо ви стовідсотково знаєте, що у цьому місці ви можете зібрати багато карася, ви вже рибалили в цьому місці, то необхідно взяти якусь фідерну годівничку та три-п'ять годівничок закинути в місце ловлі, так би мовити, позначити його, щоб там почалося якась анімація від спливаючих компонентів принади, і потім туди закидувати флет-годівничку.
Якщо ж ні, і ви вперше приїхали на цю місцевість, на цю водойму, то е, зором визначте перспективні місця та починайте їх обловлювати звичайним е, флеточкою розміром М або ось такою розміром S маленькою. Наприклад, <clears throat> поблизу у вас зона очерету. Ви можете е, там прокидати там, три-п'ять закидів зробити з періодичністю закиду там, від десяти до двадцяти хвилин. Або на першу берегову бровку, те ж саме в такому е, закиді не в одну точку, а в різні місця, щоб зібрати більше інформації з водойму, де він буде стояти. Можливо, ви якось визначили, що десь риба плещеться або був її вихід. В те місце теж необхідно закинути декілька разів і якийсь час підождати. Карась, вона така, особливо в холодний період року, цієї весни, там березень, початок квітня, він більш такий лінивий. І тому його клювання може бути там, до двадцяти хвилин, можливо, навіть і більше. Наберіться терпіння, вірте в свої дії, робіть перезакиди, і ви обов'язково його спіймаєте. Друзі, ось такі були мої поради при ловлі карася весною. Користуйтеся, ловіть багато риби із задоволенням. Ну і хочу вас проінформувати, що самі цікаві новини у нас є у телеграм-каналі. Переходьте за цим посиланням. І якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступну риболовну фішку. І до зустрічі! Тримай удачу за хвіст!